Ось такий красивий яскравий тортик я готувала під замовлення. Е, готувала його вперше, на смак дуже сподобався, тому ділюся рецептом із вами. Вага тортика рівно два кілограми, діаметр двадцять сантиметрів. Готуйте разом зі мною. Отже, нам потрібно приготувати корж. Коржів будемо пекти три штуки із двох яєць. Спочатку збиваємо в пишну пухку масу яйця, сіль та цукор. Ручним міксером збиваю приблизно десять-дванадцять хвилин. Далі поступово додаю воду кімнатної температури і, температури і продовжую збивати протягом ще двох-трьох хвилин. Маса робиться дуже пишною, пухкою. Далі я вже окремо змішала борошно та розпушувач. Тут уже працюємо руками і лопаткою або вінчиком, ні в якому разі не збиваємо міксером, щоб маса не осіла. Поступово просіюємо борошно з розпушувачем та вмішуємо його в яєчну масу. Печемо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно двадцять п'ять-тридцять п'ять хвилин. Будьте обережні, не перепечіть. Далі печемо ще два таких коржі і даємо їм охолонути. Тим часом готуємо крем. Для крему я взяла кисломолочний сир, частину вершків від всієї, від загальної кількості, цукор та ванільний цукор. І все це добре перебила блендером до гладкого стану. Далі додаю решту вершків і ще збиваю протягом одної-двох хвилин, щоб маса стала пишною, стійкою. Дивіться по консистенції свого крему, якщо потрібно, додайте одну пачку загущувача. Я загущувач не додавала. І далі я додала барвник, тому що замовники хотіли, щоб тортик був повністю жовтенький. Ось, зволожила три коржі сиропом. Сироп – це у мене вода і цукор, можна також молоко з цукром. І кожен коржик я змастила яблучним повидлом. Можна брати будь-яке повидло чи джем, але щоб він був жовтенького кольору, тобто в колір тортика. Ну або якщо робите іншого кольору, тоді вже дивіться собі, що вам підійде.
Далі я е, на дно підставки дала зовсім трішечки крему, щоб корж прилип. Крем розділила на дві частини по двісті п'ятдесят грам. І у кожну цю частину до двохсот п'ятдесяти грам додала п'ятдесят грам обсмажених волоських горіхів. Горіхи готуйте заздалегідь, я це прописала внизу під відео, так, щоб вони були не гарячі, щоб вони встигли охолонути. Отже, перший корж змастила джемом, дала крем з горіхами, наступний корж знову змастила джемом і ним накрила. Тоді знову цей корж зволожила і знову даю джем. Джему йде приблизно п'ятдесят грам, але якщо хочете, можна дати сто грам. Дуже багато не давайте, щоб потім не було занадто. І знову даю другу частину крему з горіхами. двісті п'ятдесят грам крему і п'ятдесят грам горіхів. Все добре розмащую і знову буду накривати третім, уже останнім коржем, теж помащеним яблучним джемом. Ось він. Накрила. Кожного разу, коли накриваєте коржем, то злегка притискайте, щоб всі коржі добре з'єдналися між собою. І залишками крему, уже без горіхів, обмащую добре боки та верх. Весь тортик обсипаю жовтою кокосовою стружкою. Її піде приблизно тридцять-п'ятдесят грам. І ось уже вага чиста, вже без цих всіх дощечок, два кілограми, шість грам. І відправила в холодильник. Отже, цей тортик, це не, те, не той, що я віддала людям, але він такий самісінький. Я його спекла спеціально для себе. Ось, він у мене в тарілочці. І відрізаю шматочок. Дивіться, який він красивий та дуже-дуже смачний. Хто любить горішки, обов'язково приготуйте. Горішки я різала не дуже дрібно, спеціально, щоб можна було розжовувати і було відчутно краще смак. Ось так нарізаю на порційні шматочки. Готується дуже швидко і просто. Дякую.